Так, мікрофон готовий. Привіт, друзі. Пару слів про ботулотоксин. І знову ж таки з іншого ракурсу. А саме про те, що пацієнти наші дуже хочуть, дуже швидко, а, буквально за один прихід, за одну ін'єкцію отримати дуже великі колосальні е, ефективні результати. А, хочу попередити про те, що ми забуваємо саму головну роль саме ботулотоксину. Це те, що його дія ослаблює роботу м'язу, розслаблює або взагалі на деякий час він, м'яз, перестає працювати. Я хочу м, нагадати про те, що коли наші пацієнти, наприклад, захворіли і лежать а, без руху а, певний деякий час, наприклад, два, три, чотири місяці, як а, саме і працює ботулотоксин, а, верніше його дія, то такі пацієнти повинні потім відновлюватися, повинні вставати і відновлювати свою рухливі, рухливу здатність. Так? І це має певні наслідки стосовно організму. Справа в тім, що такі самі наслідки має і м'яз, шкіра, і всі ті о, тканини, які були певний час непрацюючими. Вони були деінервовані, да, не отримували певні імпульси і не працювала так лімфатична система, як би того хотілося. Чому вона не працювала? Тому що лімфатичні судини, вони можуть працювати, якщо працює м'яз. А, тому, е, на жаль, в нашій практиці немає самої головної мети – це е, слідкувати за якістю шкіри, за її харчуванням і е, за тим, що у нас повинно бути відновлене кровопостачання і відновлено лімфатичне виведення. Тобто, коли в нас е, не працює певний час е, м'яз, відбуваються такі самі зміни, як і в того пацієнта, що лежав два-три місяці без руху. Тому, дорогі пацієнти, я просто раджу і наголошую деколи, робіть процедури для відновлення кровопостачання, для оберту лімфи, для виведення лімфи. Всі забули про те, що у нас є чудодійні масажі, більшість забули. Або е, люди м, поділилися на два істотних фронта, ті, які тільки масажі полюбляють, або ті, які тільки ботокс полюбляють. Е, в синергії ці всі методики будуть працювати набагато краще.
І, звісно, що якщо ми будемо певні методи додати в свій раціон догляду за власною зовнішністю, то це буде прискорювати, ну, як кажуть, виведення токсину, да, насправді, да, послаблювати його дію. Але це буде давати можливість тканинам не атрофуватися настільки швидко. Тому, якщо ми будемо використовувати тільки ботулотоксин, ми дуже швидко почнемо старіти. І від цього ви будете отримувати ще більше і більше далі зморшок, з чим потім і приходимо. Е, приходять пацієнти і жаліються. Ось я вколола, і в мене з'явилися все нові і нові зморшки. Це, мабуть, після того, як я вколола. Ні, це не після того, а після того, що правильно спеціалісти повинні пояснювати про те, що це не є єдина панацея, і нам потрібно робити ще щось. Ви можете колоти, ви можете втирати, ви можете масочки робити, можете робити любі апаратні методики, але робіть їх, робіть постійно. Наскільки дозволяє там ваш час, можливості. Просто робіть щось для своєї шкіри, для того, щоб її якість не втрачалася. Гарної вам шкіри, гарного вам здоров'я, е, мирного неба. Всього найкращого.